Шановні колеги, шановні студенти, я хотів би висловити кілька думок дуже коротко стосовно значення і важливості тих праць Генрі Марша, з якими, можливо, ви вже ознайомилися, які дуже відомі. І я хотів би наголосити або звернути вашу увагу на трьох таких моментах, які мені видаються дуже важливими в контексті ознайомлення із цими працями. Перший момент полягає у тому, що із цих праць ми бачимо, наскільки важливою є гуманітарна складова медичної професії. Це та складова, якою зазвичай нехтують певні молоді фахівці, часто студенти думають, що це не є настільки важливо, як саме от професійний такий рівень чисто біологічних, технічних і інших знань. А складова оця, вона називається біоетична, деонтологічна, гуманітарна складова, складова роботи із людьми, складова розуміння людського стану, розуміння людської біди, вона має дуже велике значення. І ми це бачимо, тому що, власне кажучи, на цій складовій, на цій емоційній міжлюдській складовій і ґрунтується весь драматичний стрижень тих творів Марша, з якими ми можемо ознайомитися. Без цієї складової, без цієї емоційної, без цієї людської складової вони би втратили своє значення, і це були би просто протоколи лікування, констатація тих чи інших дій, які були вчинені, і їхніх результатів. І от саме за наявністю цієї складової, отакий жанр літературний відрізняється від наукового жанру, від жанру наукових публікацій, від жанру публікацій певних узагальнень клінічних або випадків із практики. Це дуже важливо, і він дозволяє зрозуміти, наскільки ось ця грань медичної діяльності є вагомою не тільки для роботи уже сформованого фахівця, а і для навчання. Студенти повинні розуміти, що цією гранню не варто нехтувати, і навики морального судження, навики етичного судження, навики ціннісного судження, тобто аксіологічні навики, повинні формуватися у молодого лікаря з самого початку. Тобто, скажімо так, людина, яка не розуміє, не відчуває оцієї грані, не відчуває етичної, деонтологічної, міжлюдської соціальної і, іншими словами можна назвати, аксіологічної грані буття свого тут, у цьому світі, на нашій планеті, вона буде мати великі проблеми в своїй лікувальній практиці, і ми це яскраво бачимо із тих ситуацій, які описує Марш. Це перше. Другий аспект, на який би я хотів звернути вашу увагу у зв'язку із таким побіжним аналізом праць Марша, цей аспект полягає в тому, наскільки важливим є постійне наскрізне навчання. Оце постійне наскрізне навчання, яким, знову ж таки, дуже часто нехтують, хтось з нього посміюється, хтось принижує це, що ми і так все знаємо, ми і так все можемо. Я вам хочу сказати, що таке відношення є неможливе, а правильним є те відношення, що людина все життя проводить у постійному навчанні, причому це навчання не обов'язково читання якихось нових повідомлень, хоча ця складова повинна бути теж. Але це навчання, воно є важливим в тому сенсі, що людина повинна аналізувати уже пройдений, уже здійснений свій шлях. Ну, щоб не бути дуже патетичним, то мова йде про те, що потрібно аналізувати кожен медичний клінічний випадок, який трапляється на шляху лікаря. Це дуже важливо. І от якраз, знову ж таки, ця складова є стрижневою, тобто це є основним таким цементом, який цементує, власне, оте, про що свідчить Марш. Тобто його твори, вони якраз просякнуті, або вони даються, в них історії розповідаються з точки зору саме аналізу того, що трапилося, самоаналізу самого Марша. Тобто це, знову ж таки, як і ота перша складова міжлюдських, аксіологічних, моральних, інших суджень відносин, оця друга грань його творчості, без неї теж вона є стрижнева, без неї не було би взагалі всіх цих творів Марша, якби не було питання аналізу власних дій, власних помилок або власних, навпаки, позитивних результатів. І тому студенти повинні бачити, наскільки важливим, точніше, повинні себе налаштовувати до того, що аналізувати, вчитися на власних помилках, на чужих помилках і на тому, що описано в літературі, потрібно протягом всього професійного життя. Ну, я вже не кажу про те, що є маса всяких завдань професійного вдосконалення, які включають ознайомлення з тим, що виходить у інших спеціалістів. Для цього потрібно читати спеціальну літературу, відвідувати спеціальні симпозіуми, конференції, конгреси і так далі, на яких ці питання, на яких, точніше, здійснюється оцей обмін, фаховий обмін думками між різними представниками медичної професії. І третє, про що я хотів би сказати, на чому б я хотів зупинитися, це воно, до речі, ми могли це чути від самого Марша, коли він близько року назад давав відкриту лекцію у нас в медичному університеті. Він це підкреслює, наскільки важливим є комунікація, відкритість навчання і взагалі спілкування з собі подібними колегами. Тобто такий горизонтальний зв'язок. То ми казали про грань морально-аксіологічну, деонтологічну і етичну. Друга грань – це є постійне навчання, постійне вдосконалення, прагнення до постійного вдосконалення, аналіз і так далі. А третя грань дуже важлива – це грань, яка має на меті горизонтальну комунікацію. Якщо перша грань – це комунікація лікар-пацієнт, то друга – це є міжпрофесійна комунікація в межах своєї спільноти. І оця міжпрофесійна, вона виходить із першої цієї, точніше, із другої грані постійного навчання. І тут не тільки в навчальному плані є важлива ця комунікація міжфахова, а як це підкреслює Марш, ця комунікація є дуже важлива для вчинення конкретних дій, для того, щоб вибрати правильну тактику, щоб розібратися в тому чи іншому випадку. Марш постійно підкреслює, що потрібно комунікувати із фахівцями, не обмежуватися, не соромитися, але мати, ну не те що мужність, а мати відповідальність, так, комунікувати зі своїми колегами для того, щоб правильно поставити діагноз, правильно розібратися в тому чи іншому клінічному випадку. І якщо є якісь певні складнощі чи ускладнення, ніколи не обмежувати залучення інших фахівців, інших колег, навіть якщо це фахівці і колеги твого профілю. Оце теж дуже важливо, це потрібно пам'ятати. Бачите, і ці всі три речі, вони зав'язані в один вузол, тому що так, якщо людина, будучи фаховим лікарем, розуміє, що відповідальність в неї за здоров'я пацієнта є вкрай високою, то вона буде елементарно виконувати ці дві грані наступні, такі як постійне навчання і комунікація з іншими колегами для досягнення кращого результату, лиш би не нашкодити пацієнту і лиш би зробити пацієнту тільки найкращий, забезпечити, точніше, найкращий варіант, найкращий результат лікування цього пацієнта. Тобто із цієї першої грані виходить мотивація для досягнення і реалізації двох наступних граней. От такі три моменти для мене мені вважаються вони, я так бачу, що вони є дуже важливими, і їх дуже чітко можна відчути і побачити, ознайомлюючись із творами Генрі Марша. Дякую вам.